Ви помічали, коли реально щось дуже сильно хочеш, і все так починає пробудовуватись і йде тобі назустріч. Чому так відбувається? Тому що думки, почуття, відчуття, вони синхронізуються. Ваше тіло не йде супроти, воно синхронізується саме із вашим бажанням. Я не раз чув від клієнтів, коли до мене приходили, казали, вони ходили і до психолога, ходили і до коучингів, але щось відбувалося таке, що вони постійно повертались в той старий стан. Чому так відбувалось? Тому що люди не вчились самі керувати своїм розумом, не вчились брати відповідальність за свою увагу. Вони не вчились спрямовувати свою увагу, вони не розвивали свій емоційний інтелект, вони не вчились керувати своїми емоціями. А що говорити про дії? Ти зустрічаєшся з коучем, увійшов в натхнення, прояснив свої цілі, і якщо голова, тіло, емоції, вони рухаються в різні сторони, ну який може бути результат? Буде постійний внутрішній конфлікт. Начебто хочу, але не дію. Начебто відчуваю емоційний підйом, але чомусь не роблю. І оці постійні конфлікти я досліджував саме на собі спочатку, зрозумів, як це працює, і використовую техніки, котрі допомагають мені на сьогодні і допомагають моїм клієнтам і людям, котрі займаються в мене на курсі. Якщо ви хочете реально навчитись керувати собою, впливати на свою підсвідомість, впливати на свої думки, емоції, дії, зараз є курс, де ви собі комфортно проходите кожний урок, незалежно від того, чим ви займаєтесь. Уроки я так зробив, щоб ви могли самостійно займатися, не прив'язуючись до конкретного графіку. Крок за кроком ви опановуєте свій розум, ви вчитесь глибинно розслаблятись, заспокоїтись, розвивати концентрацію, виходити із любого стану, керувати своїми емоційними станами, прояснювати свої цілі і стану ресурсу реалізовувати свої ідеї, свої цілі. Якщо бажаєте приєднатись, пишіть мені в директ.